Задача 1. Під час запуску моделі ракети масою 250 грамів з неї вийшло майже миттєво 50 грамів стиснутого повітря зі швидкістю 2 метри за секунду. Визначте швидкість, з якою рухатиметься ракета. Задача 2. Маса реактивного набою на установці типу «Град» дорівнює 42,6 кг, а швидкість його виліту 355 метрів за секунду. Вважаючи, що порох згорає миттєво, а швидкість витікання продуктів згоряння дорівнює 2 км за секунду, визначте масу порохового заряду. Розв'яжемо цю задачу, запишемо в дано, що нам відомо з умови. Ми знаємо масу набою, це 42,6 кг, швидкість, з якою вилітає набій 355 метрів за секунду, швидкість, з якою вилітають продукти згоряння порохових газів 2 км за секунду. Перетворимо в стандартні одиниці вимірювання, це 2000 метрів за секунду. <clears throat> Потрібно знайти масу порохового заряду. Зробимо схематичний малюнок. Тіла рухаються горизонтально, тому вздовж осі ОХ набій масою М рухається, наприклад, вправо із швидкістю В набою. Порохові гази, продукти згоряння пороху рухаються вліво із швидкістю В пороху. Запишемо формулу збереження імпульсу у векторній формі. Векторна сума імпульсів тіл повинна дорівнювати нулю. Тому імпульс набою, це маса набою помножити на швидкість набою, додати імпульс порохових газів, маса пороху помножити на В пороху, в сумі повинні давати 0. Це векторна сума. Запишемо це рівняння у проекціях на вісь ОХ.
Оскільки швидкість набою напрямлена вздовж осі ОХ, то імпульс набою буде з плюсом. Швидкість порохових газів напрямлена в протилежний бік, то імпульс порохових газів, продуктів згоряння, буде знаком мінус. Перенесемо ось цю частину в лівий бік із знаком плюс і знайдемо масу пороху. Маса пороху дорівнює маса набою помножити на швидкість набою поділити на В пороху. Підставимо числові значення у формулу, порахуємо. Отримаємо відповідь, що маса порохового заряду приблизно дорівнює 7,6 кг. Відповідь: маса порохового заряду приблизно дорівнює 7,6 кг. Задача 2. Маса реактивного набою на установці типу «Град» дорівнює 42,6 кг, а швидкість його виліту 355 метрів за секунду. Вважаючи, що порох згорає миттєво, а швидкість витікання продуктів згоряння дорівнює 2 км за секунду, визначте масу порохового заряду. Розв'яжемо цю задачу, запишемо в дано, що нам відомо з умови. Ми знаємо масу набою, це 42,6 кг, швидкість, з якою вилітає набій 355 метрів за секунду, швидкість, з якою вилітають продукти згоряння порохових газів 2 км за секунду. Перетворимо в стандартні одиниці вимірювання, це 2000 метрів за секунду. <clears throat> Потрібно знайти масу порохового заряду. Зробимо схематичний малюнок. Тіла рухаються горизонтально, тому вздовж осі ОХ набій масою М рухається, наприклад, вправо із швидкістю В набою. Порохові гази, продукти згоряння пороху, рухаються вліво із швидкістю В пороху. Запишемо формулу збереження імпульсу у векторній формі. Векторна сума імпульсів тіл повинна дорівнювати нулю. Тому імпульс набою, це маса набою помножити на швидкість набою, додати імпульс порохових газів, маса пороху помножити на В пороху, в сумі повинні давати 0. Це векторна сума. Запишемо це рівняння у проекціях на вісь ОХ.
Оскільки швидкість набою напрямлена вздовж осі ОХ, то імпульс набою буде з плюсом. Швидкість порохових газів напрямлена в протилежний бік, то імпульс порохових газів, продуктів згоряння, буде знаком мінус. Перенесемо ось цю частину в лівий бік із знаком плюс і знайдемо масу пороху. Маса пороху дорівнює маса набою помножити на швидкість набою поділити на В пороху. Підставимо числові значення в формулу, порахуємо. Отримаємо відповідь, що маса порохового заряду приблизно дорівнює 7,6 кг. Відповідь: маса порохового заряду приблизно дорівнює 7,6 кг. Задача 3. Визначте середню силу тиску на долоню під час стрільби з пістолета, якщо темп стрільби становить 30 пострілів за хвилину. Маса кулі дорівнює 8 грамів, а швидкість, з якою вона вилітає зі стволу, 315 метрів за секунду. Отже, задача номер 3. Із умови нам відомо, що під час стрільби з пістолета робиться 30 пострілів, позначимо ці 30 пострілів як N велика, і за хвилину їх зробили, тому T дорівнює 1 хвилина або 60 секунд. Маса кулі, яка вилітає, 8 грамів, перетворимо в кілограми, це 8 помножити на 10 в мінус третій степені кілограми, і швидкість, з якою вилітає куля В, 315 метрів за секунду. Потрібно знайти середню силу тиску на долоню, з якою в середньому силою пістолет тисне на долоню під час такої стрільби. Середня сила тиску на долоню дорівнює темп стрільби помножити на імпульс однієї кулі. Імпульс кулі – це маса кулі помножити на швидкість. Темп стрільби – це кількість пострілів поділити на час. Підставимо у першу формулу, отримаємо ось такий вираз. Візьмемо числові значення, підставимо, порахуємо. Середня сила, з якою пістолет тисне на долоню під час такої стрільби, приблизно 1260 помножити на 10 в мінус третій степені ньютонів. Або 1,26 ньютони. Відповідь: сила F дорівнює 1,26 ньютони. Задача 4. Реактивний літак збільшує швидкість від 200 метрів за секунду до 500 метрів за секунду і при цьому втрачає тонну палива. Яка швидкість витікання газів, якщо маса літака без палива дорівнює 20 тонн?
Четверта задача дано. Із умови ми знаємо, що швидкість початкова літака була 200 метрів за секунду, або 2 помножити на 10 в другій степені можна записати метрів за секунду. Це V0. Кінцева швидкість, до якої він розігнався, 500 метрів за секунду. Або 5 помножити на 10 в другій степені метрів за секунду. Маса палива або маса газу, в який він перетворився, дорівнює 1 тонна, це 10 в третій степені кілограмів. Маса літака 20 тонн, це 2 помножити на 10 в четвертій степені кілограмів. Потрібно знайти швидкість газу, швидкість, з якою вилітали гази із літака, коли він розганявся. Зробимо схематичний малюнок, як було спочатку. Наприклад, літак рухався горизонтально. Літак і газ були разом. Літак і паливо були разом, тому маса літака додати масу газу, і вони разом рухалися з початковою якоюсь швидкістю V0. Потім газ вилетів із літака в протилежний бік. Маса газу, а це швидкість газу, а літак прискорився і розігнався в протилежний бік. Маса літака і швидкість кінцева літака, з якою він в кінці почав летіти. Запишемо формулу в векторному вигляді закону збереження імпульсу для нашої задачі. Спочатку імпульс тіла був такий: маса літака додати масу газу, бо вони були разом, помножити на початкову швидкість. Після того, як паливо згоріло і газ вилетів, маса літака помножити на швидкість кінцева літака, додати маса газу помножити на швидкість газу. Знову ж таки, все це додати, тому що тут векторна форма. Запишемо нашу цю формулу у вигляді проекції на вісь ОХ. З лівого боку маса літака додати масу газу помножити на V0 з плюсом, тому що V0 була напрямлена в той же бік, куди вісь ОХ. З правого боку імпульс літака з плюсом, тому що літак так і продовжив летіти в цей бік, і його швидкість кінцева теж напрямлена вздовж ОХ. А от імпульс газу із мінусом, тому що швидкість газу була в протилежний бік напрямлена. Тому тут мінус маса газу помножити на В газу. Із цього виразу можемо написати вираз для знаходження швидкості газу. Це маса літака В відняти маса літака додати масу газу В0 і поділити на масу газу. Підставимо числа, які в нас є в умові, порахуємо. Отримали відповідь, що швидкість, з якою вилітав газ, дорівнює 5,8 помножити на 10 в третій степені метрів за секунду. Відповідь В газу дорівнює 5800 метрів за секунду.
Задача 5. Автомат, з якого куля масою 8 грамів вилітає зі швидкістю 715 метрів за секунду, діє на плече людини з середньою силою 12 ньютонів. Визначте, скільки часу триватимуть 100 пострілів. І п'ята задача. Запишемо в дано, що нам відомо із умови. Маса кулі 8 грамів. Перетворюємо в стандартні одиниці в кілограми, це 8 помножити на 10 в мінус третій степені кілограми. Швидкість, з якою вилітає куля В 715 метрів за секунду. Сила F, з якою приклад діє на плече людини в середньому, це 12 ньютонів. І сказали, що зробили 100 пострілів, тобто кількість пострілів N дорівнює 100. Потрібно знайти T, за який час зробили ці 100 пострілів. Ми з вами знаємо, що середня сила, з якою діє тіло під час такого руху, це темп стрільби помножити на імпульс кулі. Маса кулі помножити на швидкість. Темп стрільби n маленьке – це кількість пострілів поділити на час, за який їх зробили. Підставимо цю формулу у першу. Отримаємо ось такий вираз. Із цього виразу знайдемо час стрільби t маленька. Час стрільби дорівнює n помножити на масу кулі V і поділити на F. Підставимо числа у формулу, порахуємо. Отримали відповідь, що час дорівнює приблизно 47,7 секунди. Відповідь T приблизно дорівнює 47,7 секунди. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.